Все потихеньку піднімається. Дивіться, який вже часничок. Десь наче сантиметрів 20 є вже. Цибулька посаджена на зиму, посаджена на перо. Сама добріша цибуля посаджена осінню на перо. Бо весною, як посадите, то вона тоді буде гірка. А це буде солодка. Я правду кажу, пробуйте. Хто не садив, попробуйте посадити. І цвіте кизил. Бачите, як гарно. Як мімоза, правда? Отакий гарний кизил. Він самий ранній цвіте у нас в садочку. Чимерник з такими вже квіточками. Зараз покажу. Дивіться, яка гарна. Така велика квітка в нього. Отакий. Ой-ой. Отакий чимерник тут росте. А оце він насіявся, бачите? Це насіявся. І оце багато їх, це торічні, а це позаторічні. В общем, ось все, дивіться, який вже великий. І цей квітник я сьогодні почистила, тобто трошечки посапала. Бачите, яка земелька. Я не сапою сапаю, а плоскорез Фокіна у мене. Дуже, дуже рекомендую. Раджу всім. Раджу всім плоскорез Фокіна. З ним я не нахиляюсь, я стою як ото з косою. Хто знає, як косить косою, то я так плоскорезом Фокіна працюю. І дуже добре. Для спини це саме то. Квітник з примулами і з гіацинтами. Показую голубу, вона вже майже розцвіла. Не майже, а розцвіла. Одна квіточка, бачите, як зовсім розцвіла. Примули попіднімалися вже. Це сьогодні у нас тепла погода і без дощу. А через пару днів обіцяють дощик. То, може, ми не приїдемо, то я вам зараз показую. Це ще вони розцвітати будуть, ще набирати будуть квіточки. І чогось в цьому році оці гіацинти, їм тільки другий рік. Ну, тобто я їх пересадила позапрошлою осінню. В тому році вони цвіли, гарно цвіли. І оце тут така Букетна посадка по 5 штучок чи по 7, як виходить. І щось вони в цьому році маленькі. Подивіться, які манюні. Маленькі, це мало квіточок, а тут навіть поскидали. Бачите, отам поскидав. Чи це вітер так поскидав, хто його знає. Але сама квіточка маленька. Завжди вони гарно квітують, а в цьому році не так. Бо мені багато пишуть, а в мене не такі великі китиці квітів. Бачите, така маленька, а завжди була отака велика, велика квітка. Не знаю, не знаю причину, навіть не знаю, бо тут цибулина велика і тут цибулинка велика. А от там, ото вже там дітки. І дітки, оце дітки посаджені були позапрошлу осінь, тобто осінь 23-го року. І вони в тому році невеличкі були, ну і в цьому. А це великі цибулинки, а квіточка не дуже, бачите, от така. І ці бачу теж. І тут такі також рожеві, тільки трошечки-трошечки другий відтінок. Але ж, бачите, теж мала. В чому справа, не знаю. І пам'ятаєте, я вам показувала оці нарциси. Вони були такі жовті, а зараз позеленіли. Та вони вже давно позеленіли, просто я вам не показувала.